З 1 січня 2017 року повноваження у кримінально-виконавчої інспекції були покладені на новостворений орган службу пробації, який на зараз займається виконанням покарань, не пов'язаних з позбавленням волі. Це громадські, виправні роботи, позбавлення права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю. Також здійснює нагляд за особами, які звільнені від відбування покарання з випробуванням і на яких суд поклав обов'язки певні. А щодо нових функцій, на зараз ми за рішенням суду повинні складати досудову доповідь відносно осіб, які обвинувачуються. Ця доповідь заключається в тому, що ми надаємо характеристику на цю особу, вивчаємо її з різних боків, це соціально-психологічні аспекти, як вона характеризується за місцем проживання, за місцем роботи, чи мала вона раніше випадки притягнення до адмін- чи кримінальної відповідальності. І у висновку ми надсилаємо до суду, чи може ця особа виправитися в умовах суспільства без позбавлення волі. В сьогоднішній нараді у нас були присутні представники управління Національної поліції, апеляційного суду, обласної прокуратури. Труднощів багато, бо це все нове, і в законодавстві багато колізій з цього приводу. Багато чого не прописано. І ми сьогодні вирішували з представниками цих організацій, як саме ми будемо співпрацювати, як вони бачать зі свого боку, як вони можуть нам допомогти, як ми можемо спільно дійти до основної мети виправлення цих засуджених осіб та в подальшому не здійснення ними повторних злочинів. Якась частина питань вирішена, однак питання ще залишаються відкритими. Маємо сподівання, що це буде вирішуватися на рівні міністерств і буде прописано спільні якісь накази, як це було раніше. Ми діяли спільно з правоохоронними органами, з міліцією, з прокуратурою, з судами. Якщо це буде якийсь нормативний акт, який буде затверджений, погоджений зі всіма міністерствами та відомствами, звичайно, це буде вже інша річ і буде набагато простіше працювати в цьому плані.